Всім привіт! Давно у нас не було Ланос. І сьогодні я спеціально зробив таку серію для того, щоб сказати вам, що Ланос у нас буде розігруватись. Тому що я спробував його попродавати, поставив ціну 3300, за тиждень приїхало, подивилися 4 різних людини. Один перекуп, який хотів забрати за 2600, ну якщо перекуп забирає за 2600, значить трьошку він коштує. Другі люди приїхали, походили, подивилися, 3300 ціна, нічого не торгувалися, сказали, що вона нам подобається, але ми ще трошки подумаємо. Поїхали. Треті люди приїхали, вони взагалі хотіли новий Ланос з салону. Ну просто Ланос — це така специфічна тачка, що зазвичай або перекупи їх купують, або люди, у яких до цього не було автомобіля, і у них немає розуміння того, який повинен бути автомобіль беушний. Тому що вони хочуть за мінімум грошей купити нову тачку з салону. Але у випадку з моїм Ланосом приїжджають люди і кажуть, так він же ж фарбований весь. У мене в об'яві написано, що Ланос повністю перефарбований, перероблена ходовка, новий газ, коротше, салон, все, що можна, тут поміняно. Для чого я це пишу? Люди приїжджають, кажуть, Ланос фарбований. По ціні кажуть, що? Я кажу, ну 2900 забирайте. Та ні, то дорого. Дорого? Їдьте, купляйте новий Ланос з салону, який вже не продається, а якщо і знайдете, то ціни за сенс 4300 не хотіли. Тому я вирішив, щоб довго не продавати цей автомобіль, я повністю через 10 днів після публікації об'яву видалив і місяць готувався до сьогоднішнього моменту, щоб сказати, що ця тачка прийде в розіграш. І саме головне, що місць в цьому розіграші буде тільки 250, і шанси виграти цей автомобіль дуже високі. Всі тачки, які ми розігрували до цього, вони були з нуля, і їх поступово-поступово я робив. Ця тачка вже готова, ви бачили, як вона робилася, і розіграш не буде затягуватись на півроку. І по факту ви бачите, що за тачка стоїть за мною, бачите, яка тачка буде розігруватись, і 250 білетів – це дуже великий шанс її виграти. Тому зараз декілька кадрів з цим Ланосом, і я вам розповім, що я вигадав і як розіграш цей буде відбуватись. Цього разу конкурс буде максимально простим, і кожен із вас отримує від мене подарунки у вигляді от таких от боксів. Біля мене 250 боксів. Подарунки у всіх однакові, але всього буде 30 призових місць, 29 грошових призів і одне місце – це ось такий бокс де буде лежати ось така фотографія автомобіля. Я спеціально не захотів класти сюди техпаспорт, не захотів класти сюди ключі від автомобіля від Ланоса. Просто буде ось така бумажка, і з іншого боку буде номер телефону, за яким ви можете подзвонити і забрати свій автомобіль. Це буде виграшний бокс, який ми зараз з вами запакуємо. І щоб все максимально було рандомно, ми його покладемо ось у цю купу, прямо сюди посередині, і будемо закидувати ось ці бокси всередину, щоб воно все перемішалося, щоб я не знав, де лежить цей бокс. І це буде максимально рандомно. Цей бокс прямо перед вами я пакую, спеціально не показую вміст цієї коробки, тому що всі коробки однакові, але це буде такий бонус-сюрприз для вас. Тепер все знімається одним кадром, тому якщо я буду запинатись, перепрошую вас одразу. Кладемо цю фоточку, як бачимо, в коробочку. Коробочку на ваших очах ми закриваємо. Далі беремо одну наліпку. Так, де вона в мене тут є наліпка, ось така, абсолютно однакова, як і всі інші. Приклеюємо. Запломбували. Коробка без якихось там позначень або чогось саме. І тепер цю коробку я, навіть не дивлячись, кладу всередину. Всередині на низу там теж є коробки, тому ця коробка точно не знизу. Ми її кидаємо. Ну, десь там вона впала, я не дивлюся. І тепер починаємо. Оце все ось так туди закидувати. <laughs> Знову ж таки, я не дивлюся, щоб я не знав, де та коробка у мене знаходиться. Ну, в принципі, я думаю, ви бачите, що знайти цю коробку серед всіх однакових коробок вже нереально. Можна ось так зробити. А тепер все це треба запакувати, скласти в одну велику коробку і покласти кудись в Ланос. А Ланос поїхати переставити в інший гараж, закрити його. Наскільки там часу, я не знаю, коли куплять. 250 – це вже не така велика цифра, це шанс виграти тачку. Ну, якщо раніше були розіграші по півтори, по дві тисячі учасників, то зараз 250. І ще головне, що я забув сказати, це кожен учасник може купляти будь-яку кількість цих боксів. Не обов'язково один бокс в одні руки. Якщо ви хочете 5, то ви можете придбати їх 5. Звісно, що шанси виграти автомобіль або виграти грошові призи тоді у вас збільшуються. Ну, а у мене тепер є трошки роботи на сьогоднішній вечір. Щодо грошових призів, купюри номіналом від 500 гривень і до 100 доларів будуть знаходитись у цих 30 боксах. Загальна сума 700 доларів, це в еквіваленті, десь гривні, десь долари. Більш детальні умови цього розіграшу я залишу в описі під цим відео. Вартість одного такого бокса 500 гривень. Для всіх, хто вміє рахувати, це 125 тисяч гривень за всі ці коробки. Але враховуючи, що в мене пішло 900 доларів на те, щоб організувати це все, То залишається 2200, це вартість того Ланоса. Такий Ланос на ринку коштує, ну, 2500, це приїдуть перекупи, у вас сьогодні ж його і заберуть. До мене приїжджали перекупи і давали 2500, але я не віддав, тому що тут ціле літо моєї роботи і комусь віддавати за 2500, щоб він палець об палець не вдарив, ну я не хочу. Нехай ця машина дістанеться тому, кому це буде потрібно. Гроші підуть на новий проєкт, це буде іномарка. Я вже шукаю, я вже знаю, що це буде. Відправка всіх цих боксів буде тоді, коли їх всі куплять. Одним моментом, одним днем ми все це запакуємо і відправимо. Щоб всі плюс-мінус в один і той же момент отримали ці бокси, відкрили, і ми знайшли переможця, який набере по тому номеру, який там вказаний на тій фотографії, я так скажу. Автомобіль повністю переоформлюється на нового власника, який сідає і їде, як то кажуть, в закат, щасливий на новому автомобілі. Реквізити, куди ви можете зробити оплату, будуть зараз на екрані або в описі під цим відео. Також після оплати ви пишете на мій інстаграм наш магаз, це мій інший інстаграм, це не основний, для того, щоб не було каші. Кожен, хто придбав, скидує мені туди квитанцію або скріншот оплати і адресу, куди вам треба відправити новою поштою цю посилку. Кожен з вас отримає по ось такій коробці. Знову ж таки кажу, десь будуть гроші. Ми клали туди по 500, по 1000 гривень. Є коробки, де лежать 50 і 100 доларів. Ось у тій купі, я не знаю де. Вони не пронумеровані, вони всі однакові і всі зроблені, всі складені, всі запаковані ось цими моїми руками. Тому така маленька пасхалочка для вас. Абсолютно всі учасники отримають свій Ланос, який лежить в тих коробках. Ще у мене був такий прикол, коли оглядали цей автомобіль. Ну, по-перше, я проїхав на ньому десь вже 300-350 кілометрів. Після того, як машину пофарбували, помив двигун, у нас була ось ця кришка, вона там була вся в маслі. Я помив, перші 100 кілометрів все було сухо, але зараз поїздив і бачимо, що з цієї кришки у нас витикає. Це прокладка, яка коштує, ну там навіть сама якісна, коштує там гривень 80, а були по 25, були навіть за 18 гривень. Ну, коротше, я купив плюс-мінус там середнячок за 55 гривень. Коли я купляв автомобіль, то у цієї кришки тут зовсім не було. І також люди такі, а тут кришки нема, це ж погано, це ж для ГРМа все кінець. Я кажу, да там ГРМ новий. Ви можете навіть подивитись, що там ремень новий, ремень обвідний. На стартер теж новий, ну якби машина вся нова, провода нові, свічки нові, газ новий. Коротше, машина майже як нова. І що ви думаєте, скільки коштує оцей кожух? Купив новий за 120 гривень. Це просто, щоб ви розуміли, як прискіпливо люди вибирають собі Ланоса. Це просто якийсь найскладніший автомобіль для продажу.
Ну я не знаю, або їх продавати треба по 1500 ось в такому стані, або по дві. Але таких цін взагалі нема, навіть сенси коштують по дві, по 2500. А тут Ланос весь новий, без рижиків, перефарбований, з лінзами, з новим бампером, з новим газом, нова олива, новий антифріз. Все, куди ми не подивимось, тут майже все нове. Тому я не знаю, що то за люди були, не захотіли брати в такому стані, то хтось його виграє набагато дешевше і буде собі насолоджуватись цим автомобілем за 500 гривень. Зараз ми закидуємо кришку, міняємо прокладку і замиємо знову двигун від оливи, яка у нас накапала. Ну, з прокладки воно не може йти, тому що ну, воно видно, що воно прям з верхньої кришки клапаної. Погнали в роботу. До речі, люди, я не можу знайти ось цю гумку, може у когось є. У мене то вона повністю є, але ось тут 10 см цієї верхньої частинки у мене немає. Ставити сюди воно не дуже класно. Розірвані такі, як у мене, продаються, але такої цілої я не знайшов. Може у когось завалялась, або хтось знає, де придбати, ну не дуже дорого, тому що нова коштує там чи 500, чи 600 гривень, то дуже дорого для такої гумки. І по-друге, ще питаннячко, у кого є ось цей захист, тому що нові теж 700-800 гривень, воно то не сильно тут і потрібно по факту. Ну, типу, люди теж питали, кажуть, некрасиво, так більш естетично. Тому у кого є ось такий захист, також можете мені написати. Ну а зараз поїдемо помиємо цю тачку і поставимо вже в інший гараж. Трішечки наостанок покажу, що у нас тут по салончику, як то все виглядає. Як ми бачимо, чохли розрівнялися, вже не такі, як були з першого дня, тому що я й казав, що треба час, щоб вони більш-менш сіли. Але це при тому, що на машині ніхто, тим паче на пасажирському, не їздив. Якщо б ще покаталися, воно б ще б краще стало, але вже і так непогано. Тому зараз запускаємось. Все добре. Погнали.
Рубінове проміння сонця зорі бореться із тінню високо вгорі, звуться вище неба, брат і сестра, догорить багаття вечірня пора. Радуйся молоту в сильній руці, водоспад молодість в світлій ріці. Бий барабан, бам, бам, барикади, брати, тут, там.
Друзі, якщо вам потрібна автостраховка і ви хочете вигідно її придбати, то рекомендую використовувати український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут зібрані автоцивілки від усіх страхових компаній. Ви можете порівняти різні варіанти, вибрати найкращий для вас та оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо не треба нікуди йти, потрібен тільки телефон з інтернетом. Швидко, бо оформлення автоцивілки займає до 5 хвилин і готовий поліс приходить вам на емейл. Ну і вигідно, тому що з моїм промокодом GARAGE10 ви отримаєте додаткову знижку 10% на оформлення будь-якої автоцивілки. Крім того, ви можете додатково отримати бонусні гривні, оформлюючи автоцивілку у деяких страхових компаній. Розмір цих бонусів зазначений окремо у каталозі. Тому посилання на Hotline Finance і промокод на знижку 10% я залишу в описі під цим відео.
Вже зоря розквітла.
Ще прикол в тому, що машина тільки щойно відполірована, на неї нанесено спеціальне покриття таке, що воду відштовхує. І ось ви бачили, коли ми тільки що воду змивали, ми воском не покривали автомобіль, а ось просто після поліровки я вже другий чи третій раз її мию, і каплі води вони стікають і майже нічого не залишається. Після того, як вода повністю скапає, після того, як це все висихає, жодного розводу по автомобілю не залишається. Це такий невеличкий бонус плюс після поліровок. Ось, друзі, не повірите, перший раз в житті цей Ланос після фарбування я буду міряти толщиноміром, тому що навіть коли я купляв, я бачив всі косяки по ньому і ніхто тут не перевіряв. Ну, повинен бути, так і є, 230 вторичний окрас по автомобілю. 220 це криша. Що у нас по дверкам? 212, 270, ну плюс-мінус. Крила у нас нові, тут буде як первичний окрас, тому що два крила я купляв повністю новенькі. Капот 280, 230, плюс-мінус. Але тотального нічого я не бачу. Це крило теж нове у нас. 102, Дверцята 190, 150. Дверка ось ця, наприклад, нова, я її міняв. Оця дверка виходить, що вона була фарбована, вона була не в колір. І може ще раз перефарбували, там 3 рази фарбований. Пороги у нас які у нас? 96, 98, 106. Ну ви ж бачили, як коли ми підготовлювали цей автомобіль, скільки там було шпатлівки, скільки її сюди витратили. Але по факту зараз ми це все пробіжались, подивилися, нічого критичного нема. Немає жодного місця по автомобілю, де буде шпатлівки більше тисячі. Ну, може там з порогом буде більше тисячі, тому що тут ще антигравій у нас, і через це слой у нас буде більше. Ось вам 355, навіть з антигравієм. 280. Да такий Ланос з такими арками, як тут, ви точно ніде не знайдете. Арки у нас по 260, 250, 260. Тому Ланос ще поїздить і рижаків, як то кажуть, на гнилих арках тут не буде, тому що крила нові, арки без шпаклі.
To justify. Waiting for some answers to justify. To justify.
Ну і наостанок хочу сказати, що бажаю всім успіху в цьому розіграшу. Дуже багато призів насправді. Автомобіль ви бачите на своїх екранах, ви бачили всю історію його відновлення. Великий плюс того, що автомобіль вже готовий і не треба буде чекати, поки він завершиться як проєкт. Тому що всі автомобілі і всі розіграші, які були до цього, вони у нас відбувалися дуже довгий час з моменту покупки автомобіля у його первинному стані і до кінцевого проєкту проходило ну мінімум півроку, а то й більше. У даному випадку автомобіль є. Як тільки продаються всі місця в цьому розіграшу, він стартує. А зараз ми помили цей автомобіль, їдемо в гараж, ставимо його, замикаємо гараж на невизначений срок. Ніхто на цьому автомобілі їздити не буде, він буде стояти і чекати свого нового власника. А після того, як знайдеться переможець, автомобіль переоформлюється на нього з документами чистота, порядок, будь-який вид переоформлення. Людина сідає і їде собі додому на новенькому, ну як новенькому, на відновленому Ланосі, який виглядає, ну самі скажіть, класно ж виглядає. Тож дякую, друзі, всім за перегляд, нехай щастить.
To justify. Waiting for some answers to justify. On hope, hoping.